Ваучери на безкоштовну перепідготовку, підготовку на наступний освітньо-кваліфікаційний рівень, спеціалізацію або підвищення кваліфікації для тих, кому більше сорока п'яти років. Знайти нову роботу після сорока п'яти років непросто. Роботодавці часто віддають перевагу молодшим. Чи можна в цьому віці стати конкурентноздатним на ринку праці? Можна. Достатньо свій досвід підкріпити новими знаннями. В цьому може допомогти Київський міський центр зайнятості. Відповідно до закону, громадяни старші сорока п'яти років можуть звернутись до служби зайнятості з метою отримання ваучера, який дозволяє безкоштовно пройти перепідготовку, підготовку на наступний освітньо-кваліфікаційний рівень, спеціалізацію або підвищення кваліфікації. Які документи потрібні для отримання ваучера? Все просто. Потрібен паспорт, ідентифікаційний код, диплом про освіту та трудова книжка. Якщо ваша трудова у роботодавця, буде достатньо її копії, завіреної печаткою підприємства. Яким вимогам потрібно відповідати? В першу чергу вік більше сорока п'яти років, офіційний робочий стаж понад п'ятнадцять років. У вас має бути професійно-технічна або вища освіта. Ви не повинні стояти на обліку в службі зайнятості. Як обрати напрямок навчання? Напрямок навчання ви маєте обрати самостійно з відповідного переліку. Перелік спеціальностей, які потрібні ринку праці та за якими можна пройти перепідготовку, затверджений Кабінетом міністрів України. Його можна знайти в постанові Кабінету міністрів номер двісті сім від двадцятого березня дві тисячі тринадцятого року або на сайті Київського міського центру зайнятості. Куди потрібно звернутись для отримання ваучера? Звернутись можна до будь-якого районного центру зайнятості. Після попередніх консультацій вас направлять до відділу активної підтримки безробітних. Сюди треба надати увесь пакет необхідних документів. Також потрібно буде написати заяву на отримання ваучера, в якій вказати обраний вами напрямок навчання. Протягом восьми днів вам видадуть ваучер. Отже, ви отримали в службі зайнятості ваучер. Ним потрібно скористатись протягом дев'яноста днів. Як обрати навчальний заклад для проходження навчання? Навчальний заклад ви обираєте самостійно. При цьому він повинен мати всі необхідні ліцензії та дозволи на здійснення навчання за потрібними вам напрямками.
В приймальну комісію ви маєте принести необхідний для вступу пакет документів та ваучер Київського міського центру зайнятості. Зверніть увагу, вартість ваучера не перевищує десятикратного розміру прожиткового мінімуму. На сьогодні це дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Якщо вартість навчання в обраному навчальному закладі вища, різницю доплачуєте ви. Якщо навчальний заклад готовий прийняти вас, укладаєте з ним договір. Навчальний заклад протягом п'яти робочих днів після укладання договору подає до служби зайнятості необхідні документи для здійснення оплати навчання. А далі служба зайнятості проводить відповідні розрахунки. Підіб'ємо підсумки. Щоб отримати ваучер, ви повинні бути старшим сорока п'яти, мати понад п'ятнадцять років офіційного трудового стажу та професійно-технічну або вищу освіту. Вам потрібно подати документи до Київської міської служби зайнятості. Якщо відповідаєте всім вимогам, отримуєте ваучер. Ви повинні самостійно вибрати напрямок перепідготовки, спеціалізації або підвищення кваліфікації та обрати навчальний заклад і подати до нього документи. Якщо вас приймають, підписуєте договір з навчальним закладом та починаєте навчання за обраним напрямком. А служба зайнятості оплачує послуги навчального закладу. Детальна інформація щодо того, як отримати ваучер на безкоштовну перепідготовку, підготовку на наступний освітньо-кваліфікаційний рівень, спеціалізацію або підвищення кваліфікації для тих, кому більше сорока п'яти років, на сайті Київського міського центру зайнятості або за телефоном п'ятсот шістдесят вісім п'ятдесят дев'ять сімдесят два чи сімдесят сім.